Ти теж це бачиш? Це дно, друзі. Ні, це просто дно річки. Там більше метра глибина, і вона настільки прозора, чиста. І ми зараз по цим камінчикам перебираємося на острів, і там я розкажу, в чому прикол, для чого взагалі я цей сюжет на природі почав знімати. А тут, друзі, тут кавунчик, і не один, а їх у нас два з собою. І тут перехід. Безпечний чи небезпечний, зараз дізнаюсь. Опа! Ого. А як далі? Вони мокрі тут, а я з кавуном і портфелем. Самий важкий рубіж пройдено. Далі дрібниці. Ось так от в такому краю я живу, друзі. Дуже сильно впала вода взагалі. Отак от просто проскакати тут, ну, майже неможливо, майже ніколи. Тому от легкий доступ на острів саме в цьому році. Друзі, тут цей острів, він як такий маленький окремий мікросвіт своєю природою. Він такий нагадує трошечки саванну. Ось там вже місто починається, а ми тут на острові. Він завдовжки, мабуть, більше, ніж кілометр, кілометра півтора, а то і два. Мені здається, що тут зараз достатньо багато людей відпочивають з палатками, бо перейти на острів можна ногами, навіть не намочившись. А взагалі сюди перепливають на лодках. Що, прийшли? Це наше місце сили, друзі. Тут такі велетенські тополя. І ось тут ми будемо практикувати. Дуже цікаве. Ну що, порадує нас цей кавунчик? А ну-ка, що він по запаху скаже, шляпка? Ну, по запаху він свіжий, але, можливо, не занадто солодкий. Можливо, в ньому буде недостатньо цукру. Але все те, що нам треба, він має. Він має клітковину, він має хороші легкі калорії, він має класний смак, він має прану і він має, друзі, аргінін. Це речовина, яка заливає тіло рідиною, водою і втримує це в нас в м'язах. Ну, так скажемо, це памп. Я сьогодні на кавунчиках весь день, тільки кавуни.
Друзі, ці кавунчики прямо з Херсону, 12 гривень за кілограм. Я не вірив, що в цьому році будуть такі ціни, тому що в попередньому році було 25, ніби нижче вже не було. А ще в попередньому році, а що було? Взагалі не було, да, кавунів? 2 роки тому.
Та були наші богданівські.
Да, були тільки наші, сільські, маленькі, ну взагалі не те. А от херсонські, да, насолода. Друзі, дивіться, яке явище. Тополь зігнувся
Так це якийсь бермудський трикутник.
і отут всмоктався в інший тополь. І там ще одна трубка така. І вони тепер вдвох ростуть. Оце цікаво.
А, ще зверху, до речі, теж. І ще один раз посмоктав.
А, ой-о.
Ще третій, да?
Ні, ні.
Друзі, сезон кавунів в розгарі, він буде аж до кінця вересня. Тобто ще майже 2 місяці будуть кавунові екадаші. Так, це пост, який я тримаю кожних 2 тижні. А це приблизно 32, може 40 годин без важких прийомів їжі, які вмикають сильно травлення. Тобто це без зернобобових, без молочних продуктів. Ну, різні є екадаші, є просто без зернобобових, без всього, що може якось міняти наш стан, якось діяти на нашу психіку. Ті самі кофеїнові чаї я теж вимикаю. Є строгі екадаші або на воді, або на суху. І в нас от з друзями так завелось, що коли починається сезон кавунів, у нас кавунові екадаші. Тобто, крім кавуна, я цю добу, півтори доби нічого не їм. А так, в кавуні є кісточки, вони досить м'ягенькі такі, відчуваються як цукринки такі, ну от якийсь і звук такий самий, як знаєш, як цукор розкусиш. От, я їм з насінням, це може не дуже сильно по екадаші, але я не можу втриматись від цього, тому що це дуже приємно і насправді кавунові насіння дуже смачні. Всім рекомендую. Є такі сорти кавунів, в яких прям велике таке насіння і грубе, ну прямо аж потрібно сильно кусати і сильно жувати, і воно таке, ну <laughs> як камінь. От такі кісточки, може, і справді краще їх випльовувати. А такі м'ягенькі кісточки ми їмо. Трошечки про екадаші. Чому саме цей день, друзі? Це 11-й день місячного циклу. Що він означає для нас, як місяць в цей день діє на нашу планету? Справа в тому, що місяць в цей день знаходиться найближче до нашої планети. І таке явище кожного місяця по 2 рази. Тобто раз в 2 тижні оцей день. І найкраще Впливає місяць на всю рідину, всю воду найсильніше саме в цей день. Так як ми складені на дуже багато відсотків з води, на 80, хтось каже трошки менше, то вся наша вода, вона теж має можливість очищатися. Тобто це дуже класний день для того, щоб очищувати себе і фізично, і на більш глибоких рівнях. Тому в цей день рекомендується поменше їсти, їсти тільки просту їжу або не їсти взагалі. І по максимуму від'єднуватися від всяких матеріальних цілей, планів, більше от посвятити себе в службі, більше в духовному, відпочинок на природі. В мене так завелось, що екадаші ми проводимо, коли дозволяє погода, коли це літо, рання осінь або пізня весна. Ми проводимо це десь в безлюдному місці, наприклад, як от зараз ми на острові це робимо. З'їли один кавунчик з другом, з Дмитром, і зараз відпочиваємо і будемо скоро співати будемо. А що ще робити в цей день, як не співати?
Друзі, 12 ночі, мені не спиться, і я захотів посвітити собі в обличчя. А насправді я хочу розказати про плюси такого дня, коли, наприклад, як я взяв таку аскезу, що цілий день я їм тільки кавун. Чому це допомагає звільнити увагу і зосередити на свої відчуття, пофілософствувати, помедитувати, зробити будь-які практики в цей день ефективніше, просто навіть за рахунок того, що ти забуваєш про кухню. Тебе взагалі не бентежить їжа, щось купити, приготувати, встигнути з'їсти, з холодильника дістати. Оці всі проблеми одразу зникають, тому що ти заздалегідь приготував, приготувала кавунчик. Ми, наприклад, з вчора закупились кавунчиками, і я точно знаю, що це вся їжа на цілий день. Якщо домовляюсь з мозком, якщо мені вдається це зробити, мене взагалі не бентежить тема їжі. Я чітко даю мозку сигнал. Сьогодні тільки кавун. Все інше не потрібно. Звільняється додаткова увага просто за рахунок того, що ти не думаєш про їжу, тому що ти знаєш, що от є тільки кавунчик. Вже починає повторюватись, тому що насправді оцей момент, він дуже важливий. Коли ми щось з свого побуту починаємо виключати на якийсь короткий період часу, на 30 чимось годин я виключив всю готову їжу, і день проходить по-іншому, знаєш, от як ніби я живу якесь інше життя. Це дуже цікава така обновочка в відчуттях, і я тобі теж рекомендую. От спробуй навіть просто наступний екадаші обрати через 14 днів. Це виходить, сьогодні у нас було 31, 13 Так, 13 серпня наступної екадаші проведи його просто на фруктах. На фруктах, на овочах. В тебе ще за рахунок того, що активно травлення не працює, ніякі білково-жирові структури воно не перетравлює, а тільки кавун, то це також організм вивільнює цю увагу, яка зосереджується, ну, ресурс організму, він же ж в перетравленні теж, і тому в нас увага така гуляюча. А коли там легке травлення або його немає, то тобі легше вивільнити увагу на щось дійсно дороге. Наприклад, відносини з Богом. Як тобі таке?
І ще це може викликати дискомфорт. Який саме дискомфорт? Це прив'язка до якогось звичайного плану дня. От я вчора в цей час їв, готував їсти, а сьогодні цього нема. Взагалі не в цей час, а взагалі цього сьогодні немає. І наш мозок, він через те, що вивільнюється додатковий час, він починає його пробувати чимось заповнити. От, і дуже цікаво теж повідслідковувати за цим, коли ми вивільнюємо якийсь час і проводимо день не так, як зазвичай, просто чогось нема. Ну, їжа, наприклад, прийом їжі відсутній, готовка відсутня. Що в цей момент відбувається тут? За що починає чіплятися мозок? Він починає шукати якісь розваги. Відслідкуй, що насправді для тебе цінно, які розваги хочуть прийти на думку першими. Ось така практика.